Добрий день, мій позивний Сява, я інструктор з тактичної підготовки в 141-й бригаді. Моя посада заключається в тому, щоб підготувати хлопців для виходів на бойові позиції. Родом я з Івано-Франківщини, Надвірнянський район. Мене чекає дружина і дитина вдома. Я служив ще раніше, на жаль, цю інформацію я не можу розповсюджувати. А в загальному приєднався в 22-му році на початку війни до лав Збройних сил.
А до війни ким взагалі працював?
Я працював у Варшаві і проживав там. Збирав бригади, в'язали арматуру, все як люди з Західної України, тобто нічого нового. Почалося повномасштабне вторгнення. Я приїхав з Варшави і пішов на воєнкомат.
Ти спеціально приїхав,
Звичайно. Я поїхав, зважаючи на те, що мав до того бойовий досвід, і прекрасно знав, що на Західній Україні знаходиться 10-та гірсько-штурмова бригада, вона там базується. Я зразу попросив, щоб мене взяли туди. Тобто ніяких затримок не було. Грубо кажучи, 3 березня я прийшов на воєнкомат, 5 березня ми вже воювали за Київ. Тобто без ніяких затримок попередніх. За Київ, за Чернігів, за Суми, за Житомир. Був такий курйозний випадок. Ми зачистили населений пункт Велика Басань, і там залишили дуже багато техніки. І один танк був робочий, ми його забрали зразу. А одного ще треба було підремонтувати. Ми всі були стомлені, залишили його на ніч. Наша помилка була в тому, що залишили його без охорони, і місцеве населення за ніч повідкручували все, що можна було повідкручувати. На другий день по наказу командира роти ми ходили заново по цілому селі і збирали запчасті вплоть до снарядів від танка. І забрати в місцевого населення це було не так просто. Тобто зайшли на подвір'я, ти брав? Ні, вон він взяв. І так по цілому селі нас носило.
Ви його собрали докупи?
Ні. На війні взагалі буває дуже багато курйозних випадків. Ну, є ще цікава історія. Ми застряли в Сєвєродонецьку на Азоті, на заводі, ну, практично без виходу. Ну і логістики не було, вплоть до того, що не було сигарет, води питної і прочого. І я з одним з командирів ССО вирішили вечором сходити до наших танкістів, подивитися, що вони та як. Ми приходимо, дивимося, а в них там чіпси, все, що хочеш, сигарети, газіровка. А ми вже, щоб ви розуміли, півтора тижня перебивалися, що знайдемо. Ну, вплоть до підерських сухпайків. І ми кажемо до них, звідки у вас це все? Так ми, каже, в АТБ живемо. Вони собі поселилися в АТБ і нічим в житті не переживали. <laughs>
Ти рахував, скільки взагалі підарів знищених от тобою? Бо ти ж був штурмовик, правильно?
Так. Ні, якось, я не знаю. Ну, в мене бувало таке, що на штурмах я не те, щоб порахувати, скажімо так, навіть не всіх бачив мною знищених. Ми працювали завжди передній і задній, і хто з нас його застрелив, там уже... Ми ж не будемо спорити, хто з нас більше вбив. Тобто на початку війни ще Київ-Чернігів, ще рахувалося щось, там ішли рейди по селах, там можна було побачити конкретно. А далі вже все. Був ще курйозний випадок, як ми, скажімо так, зачистили село і вже заїхали евакуаційні автобуси, швидкі допомоги, щоб забирати з села поранених людей, там, хто бажає піти на евакуацію. І ми вже зранку починали займати лінію оборони за селом, щоб підійшли основні сили. І бабуся підходить до мене і до побратима, каже, вони перевділися в дідусеві речі і сидять у нас в підвалі. Ми, головне, в селі переночували, все добре. Ми приходимо до підвалу, а там 8 підерів сидить. Вирішили перечекати, скажімо так. Не вийшло тоді в полон, потім ще бабуся проклинала, що їй завалили підвал. Нічого страшного.
Переживе бабуся. Принаймні вона їх точно пережила.
Ну, логічно.
Давай вернемося до частини от саме навчальної. Чудово знаєш, хлопці проходять спочатку БЗВП, після БЗВП вони попадають в частину, там далі вже всі ПСО розказують, що вони їх БЗВП не тренуються, їх потім сразу кидають на ноль. Ти як інструктор зі своєї сторони розкажи, як
Бачите, у нас завжди, ну, знаючи про те, що БЗВП, скажімо так, хлопці проходять не дуже якісно, вплоть до того, що їм десь на Західній Україні його просто записують, правильно? Тому у нас хлопці проходять мінімальний курс підготовки завжди. Мінімальний курс підготовки – це 2 тижні. В залежності, на які посади вони вчаться.
можеш перерахувати, от що саме навчають і де більше всього ганяють, тобто перерахувати всі ваші навчальні блоки.
Ну, більше всього ганяють чисто фізично. Це особисто на моїх тренуваннях, тому що ми ходимо на марші, ми вивчаємо окопи, завжди має бути динамічна робота. Тобто практично вся робота піхотинця сучасного, щоб він вижив, вона повинна відбуватися в русі. Тобто нема часу сісти і відпочити. Він має бути як мінімум хоча б виносливий, скажімо так.
щоб він не впав серед поля, не сів. Для того йому даються певні нагрузки, виходимо на марші, біжимо на марші, бігаємо по окопах. У нас настріли йдуть стабільні і кожен день. Для того, щоб вони вчилися працювати в групі, опять-таки їх вчимо стріляти бойовими патронами. Щоб вони привикали до того, що над вухом щось ляскає, брязкає. До цього теж треба привикнути.
Яке в тебе хобі?
Ну, взагалі, я дуже люблю збирати гриби і ходити в гори. Рано чи пізно повернуся додому. У мене є маленька мрія піти в гори просто на тиждень, без телефона, без нічого.
А що будеш першим робити після перемоги?
Ой, це важке запитання. Ну, напевне, прийдеться попрощатися з побратимами, поїхати додому, владнати першочергові питання, які виникли, поки мене вдома немає. А тоді вже подумати, відпочити.
Вчити. Ну, в першу чергу відпочивати.
Ну, з'їздити можна навіть в Ірландію, у мене є ще така мрія.